Добрий день! І ми з України. Добрий день, всі мої дівчулечки, дівчулечки мої, підписники. Хто зайшов на канал, цікаві люди, я вам всім щиро дякую, що ви зайшли на канал, щось написали, поставили вподобайку. Я вам всім щиро-щиро дякую. Дівчулечки, хто зайшов, не читавши, про що канал. Я буду розмовляти швиденько. Ну, це, мабуть, треба окреме відео періодично робити. Розумієте, я живу під Києвом. Це між Бучею, Гостомелем. Це у нас впереді нас, перед нами, <laughs> як говориться, Ворзель, Ірпінь. Позаду у нас Бородянка, Макарів. Ну, з Бородянки вони йшли на Макарів, Андріївка, села Липівки, там. Це все вони йшли туди на Макарів. А ми живемо в центрі, отак якраз у цих всіх бойових перших місяців ми живемо в Клавдієво, Тарасово, в центрі. Розумієте? Ми були в окупації, все ми бачили і чули, бо тут же літало. Все ми бачили і чули. І були в окупації. В окупації, скажу вам, трішки і тяжко, і важко було, і продуктами було погано, тому що ми були тільки місяць і нас звільнили, але ж ми ж не знали, скільки ми будемо, розумієте, тому з продуктами у нас було погано. Тому ми цю школу, всю економію пройшли дуже-дуже гарно. Тому страху у нас немає до цих ракет, що літають, до цих от, бачите ж, ми ж перед Києвом, а Київ вони всю Україну покривають ракетами, але Київ вони, Київщину і Київ, тому що всі ж підстанції, все таке, це ж зав'язано, розумієте, на Київ. То вони тут стараються унічтожити нас, щоб ми тут сиділи без світла, без газу, без води, в холоді і все таке. Але ми українці, і ми розумні, кмітливі, роботящі, тому ми виживемо в любих поганих умовах. Ми знайдемо, що приготувати, як погрітися. І так як ми це вже, <laughs> так як опит у нас був, тому я вам скажу, наші люди дуже спокійно себе ведуть. Хто бачив в попередньому відео, я там ходила ж до стоматолога, розумієте, то зайшла на базар і купила оце ж обрізь. Обрізь, як вам сказати, З риби, з красної риби обрізь. Так? Я там брала хребти і обрізь. Ну, от сьогодні, зараз у нас, зараз я вам скажу, у нас 12:20, 12:20, 8 годин у нас виключили світло, 8 годин ранку. 12:20 у нас його ще нема. Коли воно буде, ми не знаємо, тому що ж і ремонти йдуть, і переключають лінії, тому що, звичайно, Києву більше треба електроенергії, тому що будинки, нові мікрорайони, квартали і взагалі висотки, вони ж всі ж електроенергія, плити і все таке. То ми розуміємо, що передмістя буде без світла більше. Ну, нічого, нічого. То я отож купила рибку, цю обрізь, <laughs> ребята, вимочила все, а світла ж нема. Ну, нічого, я собі посиділа, подумала. Добре, що в мене на горищі була оця наша обикновенна совєтська м'ясорубка. Та я вам скажу, я там понаходила дуже, дуже багато чого. Розумієте, можна і випічку робити, і кофемолку знайшла, таку гарну, таку железну, таку важкеньку. І оце ж знайшла і м'ясорубку. Ну, посидівши, подумавши і не знаючи, коли те світло буде, звичайно, то я собі взяла і оце все перекрутила, гарненько його порізала шматочки. Хто попереднім відео, може, бачив, то я його перекрутила на м'ясорубку, все гарненько. Всі кусочки, які не перекрутились, вони трошки погано перекрутились, тому що, скажу, м'ясорубка трошки тупенька, <laughs> їй 150 років. Це можна було гарно перерізати все ножиком на шматочки маленькі-маленькі, але я кісточки поставила на супчик, то я думаю, що чого ж я буду мучитися, я це зварю ще якийсь супчик. А з цієї перекрученої маси, хто бачив попереднє відео, я його замаринувала, воно у мене постояло добу. Сіль, перець, уксус, олія. Ну да, сіль, перець, уксус, олія і коріандр. Оце воно у мене добу постояло. До речі, я вам скажу, я вже сьогодні його ж пробувала на бутерброд. Дівчулі, дівчулі, це кошмар, як воно вкусне. Звичайно, я б його перебила блендером, розумієте, я ж на те й планувала. Але як блендер мій не мог запрацювати, то я його перекрутила. Тепер я взяла домашнє масло. Я вам скажу, до речі, слава Богу, що у мене ще кілограма 3 в морозильній камері. Я не відкриваю, коли відключають світло, то в мене ще є 3 кілограми домашнього масла, тому що у нас домашнє масло на базарі 400 гривень кілограм.
А я його ще брала, я завжди беру літом, морожу, топлю масло. Я колись про це зніму відео. Домашнє беру, таким ми не користуємося майже. То я брала по 200 гривень, і я його морозила, морозильну камеру, і так я собі 4 кілограми. Я собі... Добре, що воно 400 гривень і 200, це ж, звичайно, велика дуже різниця. Тому, дівчулечки, зараз я вас поставлю і покажу, як частину цієї перекрученої маси, да, видно, я хочу зробити на бутерброди. Значить, отут у мене, зараз же ж якось так, ой, почекайте, почекайте, о, отак, отак, видно? Видно. Отут у мене, значить, 200 грам домашнього масла. Бачите, яке масло гарне? Воно і стояло ж уже, воно м'якеньке, але якщо воно жирності гарної і воно домашнє, то воно не буває ніколи таким м'яким, як оте магазинне масло. Розумієте? Воно ж ніколи, тому що тут натуральний жир. Розумієте? Бачите? Я його так хорошенечко, короче, перекаламбасила. Так, мабуть, отак, да? Мабуть, отак, так. Перекаламбасила. 200 грам у мене отут масло. Тепер я, мабуть, його візьму вилку сюди. Зараз я ж вам покажу швиденько, скоренько. Тут у мене 500 грам получилося цієї маси, 530 грам. Ну, 500 грам, бо я вже бутерброд сьогодні вранці їла, дівчулі, дуже смачно. Я беру половину цієї маси, тому що з другої половини я хочу зробити іще, ну, 250 грам. Тому що з другої половини я хочу зробити інший варіант. Так, все, це ми накриваємо і положимо його. Винесемо його в гараж, у нас там холодно, воно тільки менше вже посуду переложимо, щоб тут доступу воздуха, бачите, вже було менше. Так, і тут із маслом ми оце все гарненько, гарненько зараз перемішаємо. Зараз ми оце все із маслом, і у нас буде така гарна бутербродна маса. Я дуже полюбляю на бутерброди. Ну, можна, знаєте, мазати спочатку маслом, тоді зверху ложити оце ж цю пасту лососеву, я її так називаю. Ну, зачем займатися всякою ерундою, якщо це можна зробити? Звичайно, це був би блендер у мене, то я б собі раз-раз і вже воно у мене було б зроблене, бачите? Якби у мене був блендер, то я б його швидесенько зробила. Ну, так як блендер у мене сьогодні я і моя вилка, то нічого, я його перемішаю, переколосмачу і без блендера. І це все буде супер-супер-супер добре. Ну, що ти зробиш, дівчулечки? Оце ж я до чого розповідала раніше про окупацію. Жили в окупації, а зараз живемо під час війни.
Навчаємося, як жити, живемо. Ну, що ти зробиш? Що ти зробиш? Прийшов такий час, такий дуже-дуже недобрий час, і під час війни треба виживати і жити. Тому рибу нам потрібно їсти, розумієте? Але ж оці жирні амінокислоти, вітамін Д, омега-3, це ж все ж, оце ж наш імунітет, і наші судини, і наша голова, і рибий жир тут, і все тут нам це дуже... От, будь ласка, дивіться, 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 що там видно. Можна сказати, що уже і все я його перетерла. І я його все перетерла. Тепер, да, усе дуже гарно. Бачите? Блендер усе перемолов. Так, тепер, що ми зробимо? Так як, звичайно, світла немає, воно так і буде. Колись його дадуть на декілька годин, нам дають, тоді знову виключають. Що ти зробиш? Таке життя. Тому ми бистренько його беремо. Ось у мене є такі, моя ж дочка кондитер. <laughs> Зараз з бізнесом не дуже все добре, але нічого, трошки заробляємо, і слава Богу. То у мене різної такої посуди, розумієте, дуже багато. Ну, оце вона як продає різні випічка, вона ж під час ковіда треба було продавати в таких, розумієте, стаканчиках, ну, різної посуді, але закритої. От, то оце тут різні тістечка і кришкою накривалася. Ну, ця кришка нам не підійде, тому буде кришечка отака. Бачите, я приготувала, тому у нас є різні такі, є різні великі, маленькі, різні кольору. Все це вона закуповувала собі, то ми беремо цю посудинку таку, да? І бистренько все сюди складаємо, щоб ми тоді, коли нам треба буде, потрібно, зачем, щоб нам стояло в такої великої мисці? Воно нам зовсім-зовсім не потрібно. Чим менше доступу воздуха, тим краще. Да, дівчулі, видно, щось я, може, не видно, що як я складаю. Да? Все гарненько ми все беремо. Отак, отак. Отак, отак. Ось, бачите, як воно все гарно. Ну, отакий блендер. Ну, що ти зробиш? Нічого, нічого. То все це ми переживемо. Все це ми переживемо. Так, ось, будь ласочка, видно, так? Ось ми склали. Все. Все. Тепер це ми відставимо, звичайно. Не потрібно. Я вам хочу показати, як можна зробити бутерброди. Видно тут, да? Гарненько треба так, зараз я ж вас отак.
Дівчулі. Щас, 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 щоб вам було ж гарно видно. Розумієте? Так, все. Значить, тепер ми беремо краще всього оці бутербродики робити з таким чорненьким хлібом. Ну, можна ще й чорніший взяти. Я не беру, тому що мені не можна сильно кисло їсти, і чоловіку моєму не можна, тому що всі ми вже трішки хворіємо. Да? Видно тут. Беремо цю масу. Бачите, вам не потрібно, уже не потрібно масла. Що спочатку маслом, тоді ви берете зразу, гарненько собі намазуєте. От. Можна щедро, можна не щедро. Тут уже хто як захоче. Все залежить від того, хто як захоче, хто як любить. Ну, такий швиденький, це навіть хто вранці снідає, розумієте, я то не снідаю, то для мене це занадто. А хто снідає, то це дуже добре такі бутерброди, якась чай або кава. Це дуже-дуже добре. Щас, щас, щас видно там, що я роблю. Це ж треба, щоб було гарно видно. Розумієте? Ну, я вже вам намажу щедро, щоб ви бачили. От тому, хто як хоче, може і не щедро. Може тільки трішки. Ну, я взяла ще білий хліб, покажу вам, хто на якому любить. Це, до речі, булочка. Ну, тут уже хто на якому любить. Хтось любить білий, хтось любить чорний, хтось любить іще чорніший. Я люблю такий духмяний у нас називається київський хліб такий. І не чорний, і не київський, а такий якийсь середній. Але він і не білий. Так, дівчулі, тепер, значить, що ми робимо? Ми швиденько оце все, що у нас залишилося, із маслом. Я вам скажу, воно таке смачне, це кошмар. Все, ми гарненько його так складуємо, накриваємо кришечкою. І так як світла зараз немає, бачите, все, бачили, як гарно. Світла немає, ми виносимо в гараж. Ми виносимо все в гараж, у нас там холодно, і все ми виносимо в гараж. Ну, для красоти і, може, якогось смаку, звичайно, до риби було б краще б огірочок, смакує з рибою краще огірочок. Але у мене є помідорка, то йому я положу помідорку. Але до риби, ну, взагалі то це хто як любить. Так, дівчулечки, тепер дивіться, ну-ну-ну-ну-ну, бо я ж вам хочу ще показати. Зараз, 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 зараз. Покажу, що я ж ще ж із кісточок зробила. Ви ж не думаєте, що Я ж щось приготувала з кісточок. Ну, а як же, ми ж такі жіночки, всі ж розумні. Так, дівчулечки, зараз вас візьму в ручки, покажу вам. Ну, і оце у нас такі, бачили, оце у нас такі гарні бутербродики получаються. Дивіться, це ж такий сніданок, просто кошмар який смачний. Ну, я вам скажу, що з чорним хлібушком це смачно, смачненно. Оце такий смачненний. А то, я ж кажу, ми можемо потім брати тоді, коли нам потрібно. Але ж, дівчулі, у нас же, хто дивився, ще ж залишилось кісточки. То я з кісточків зварила отакий гарний бульйончик. Бачите? Кісточки я убрала, процідила, м'язка тут іще, бачите, скільки? Отакий гарний-гарний бульйончик. Якби це було нормально, як, бачите, тут ще я добавлю ось оці у мене отакі, ой, те, що таке, я не хотіла вже його, погано перекрутилося, я не хотіла просто його різати ножем. Я це все добавлю ось сюди, у цей бульйончик, пару картоплин, морквинку, дівчулі, і у вас буде замечательный, просто очень-очень замечательный супчик. Очень. Я ж вам кажу, це просто тут. Я його вже навіть холодний їла, він такий смачний, цей бульйон. Хоча тут сіль і більше нічого немає. Тут ще нічого немає, це просто сіль, бачите? Кісточки ми викинули. Усі такі кусочки, які мені не хотілося їх обрізати, викинули. А бульйончик у нас залишився на супчик. Так що із такої простої, дешевенької рибки, бачите, іноді можна приготувати отакі смачні бутерброди та ще й зварити супчик. І без світла, і без світла, <laughs> дівчулі. Розумієте? Ручки, ніж і вилка, і ложка. Немножко поработали і можемо смачно і поїсти. Ну, нема світла. Ну то що? Нічого, пристосуємося і все буде добре. Ось нема. З 8 годин уже 35, 12:35. Світла ще нема. Ну то що робити? Не їсти? Та ніколи такого не буде. Так що, дівчулі, пристосовуємося. Без ніякої паніки, ниття. Ну, що ти зробиш? Війна на вулиці, війна. І не в тому наша вина. Але ми вижимо, хлопцям нашим перемоги, нам терпіння, і все буде Україна.